Вітаю, любі учні, на уроці математики. Ми з вами продовжуємо досліджувати розділ «Скарбничка моїх досягнень». Вчора на уроці пригадували з вами, як віднімати двоцифрові числа з переходом через розряд. Пропоную перед початком уроку обрати картку і подумати, що ви очікуєте від сьогоднішнього уроку. Ось, наприклад, я обираю картку з яскравим папужкою. Чому саме я обираю папугу? Тому що сподіваюся, що урок буде насиченим, яскравим і багато, з великою кількістю цікавих завдань. А ви оберіть свою картку і поясніть чому. Натискайте на паузу. Тема сьогоднішнього уроку – істинні та хибні твердження, залежність результатів додавання від зміни одного з компонентів. Пригадаємо з вами, що таке істинні твердження. Так, істинні твердження – це правильні твердження, а хибні? А хибні – це неправильні. Розгорніть свої робочі зошити, запишіть дванадцяте вересня, класна робота. Натискайте на паузу. Відступіть одну клітинку вниз, одну клітинку збоку, запишіть каліграфічно число дванадцять. Дослідимо наступні числа. Чи збільшуються вони, чи зменшуються? Збільшуються. Наскільки збільшилось число дванадцять? На три. Тепер кожне наступне число вам необхідно збільшити на три. Натискайте на паузу, після перевіримо. Тож перевіряємо. Кожне наступне число збільшується на три. дванадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять один, двадцять чотири, двадцять сім, тридцять і тридцять три. Відступіть вниз одну клітинку, запишіть скорочено математичний диктант. Перед тим, як ми з вами писатимемо математичний диктант, пропоную пригадати. Сума – це є результатом якої дії? Додавання, а різниця – віднімання. Тож уважно слухаємо, записуємо числа через клітинку, пишемо тільки отриманий результат. Запишіть суму чисел сім і три. Сума чисел сім і три. Відступіть клітинку вправо. Сума чисел десять і шість. Сума чисел десять і шість.
Наступне. Сума чисел двадцять три і п'ять. Сума чисел двадцять три і п'ять. Наступне. Сума чисел сорок один і дев'ять. Сума чисел сорок один і дев'ять. Наступне. Різниця чисел сто і десять. Запишіть різницю чисел сто і десять. Далі. Різниця чисел п'ятдесят сім і вісім. Різниця чисел п'ятдесят сім і вісім. Наступне число. Різниця чисел двадцять чотири і шість. Різниця чисел двадцять чотири і шість. І останнє число. Різниця чисел двадцять і двадцять. Різниця чисел двадцять і двадцять. Перевіряємо. Сума чисел сім і три – десять. Сума чисел десять і шість – шістнадцять. Сума чисел двадцять три і п'ять – двадцять вісім. Сума чисел сорок один і дев'ять – п'ятдесят. Різниця сто і десять – дев'яносто. Різниця п'ятдесят сім і вісім – сорок дев'ять. Різниця двадцять чотири і шість – вісімнадцять. Різниця двадцять і двадцять – нуль. Якщо немає жодних помилочок, порадійте своєму успіхові. Якщо є помилка, будь ласка, виправте її. Отже, попрацюємо тепер з підручником. Розгорніть сторінку тринадцяту. Нагадаю, тема сьогоднішнього уроку – істинні та хибні твердження. Тож перейдемо до першого завдання. Завдання під номером шістдесят шість. Попрацюємо з першим малюночком. Перевіримо, чи істинне твердження, що в шести пляшках з водою міститься вісімнадцять літрів. Об'єм пляшки з водою два літри. Таких пляшок шість. Скільки ж буде всього? два помножити на шість. А два помножити на шість буде дванадцять. Отже, це твердження є хибним. Замінюємо на число дванадцять літрів, і твердження у нас стає вже істинне. На другому малюнку ми бачимо шестилітрові вже бутлі з водою. Чи є твердження істинним, що в трьох шестилітрових бутлях з водою міститься шістнадцять літрів води? Що для цього треба зробити? шість літрів помножити на три, або шість плюс шість плюс шість. Дорівнює скільки?
вісімнадцять. Змінюємо на число вісімнадцять літрів і перетворюємо на істинне твердження. В трьох бутлях шестилітрових міститься вісімнадцять літрів води. Попрацюємо з останнім малюнком. Перед вами однолітрові пляшечки. Чи є істинним твердження, що всього в шістнадцяти однолітрових пляшках міститься дванадцять літрів води? Ні, це твердження є хибним. Тож яке буде правильним істинним? Скільки всього літрів води міститься в шістнадцяти пляшках? шістнадцять літрів. Працюємо з вами далі. Серед запропонованих тверджень нам треба з вами визначити, яке з них є істинним, а яке з них є хибним. Куб і куля – об'ємні фігури. Це істинне твердження чи хибне? Звичайно, що істинне. Периметр многокутника – це частка усіх довжин його сторін. Периметр многокутника – це сума усіх довжин його сторін. У квадрата більше сторін, ніж у трикутника. Так, у квадрата чотири сторони, а у трикутника три. Піраміда – це плоска геометрична фігура. Піраміда – це об'ємна геометрична фігура. Ми її можемо розгледіти з різних сторін. Квадрат – це прямокутник, у якого усі сторони рівні. Правильне твердження. Працюємо з вами далі. Наступне завдання під номером шістдесят дев'ять. Прочитаємо його. Перевір твердження. Прочитаємо твердження, яке виділено в рамочці. Якщо один із доданків збільшити або зменшити на кілька одиниць, то сума збільшиться або зменшиться на стільки ж одиниць. Це твердження нам треба з вами перевірити на основі виразів. Тож, будь ласка, працюємо усно. Перший вираз двадцять п'ять плюс п'ятнадцять. Якщо ми другий доданок, число п'ятнадцять, збільшимо на один. Ось це нам і треба з вами перевірити, чи збільшиться сума. двадцять п'ять плюс п'ятнадцять. двадцять п'ять плюс десять буде тридцять п'ять, та ще п'ять буде сорок. Збільшуємо другий доданок на одну одиницю, тобто додаємо до нього ще один. Що ж ми отримаємо?
шістнадцять плюс двадцять п'ять. шістнадцять плюс двадцять п'ять або двадцять п'ять плюс шістнадцять буде сорок один. В першому випадку у нас отримали, ми отримали число сорок, в другому випадку ми збільшили другий доданок на один і отримали сорок один. Збільшилася сума чи зменшилася? Збільшилася. На скільки? На один. Це і підтверджує те, що якщо один з доданків збільшити на кілька одиниць, то і сума збільшиться на кілька одиниць. Проведемо далі дослідження. Якщо ми до другого доданку п'ятнадцять додамо три одиниці, п'ятнадцять плюс три буде вісімнадцять. двадцять п'ять плюс вісімнадцять дорівнює сорок три. Скільки ми додали, наскільки ми збільшили другий доданок? На три. В першому випадку ми отримали число сорок, в другому випадку ми отримали вже число сорок три. Збільшилася сума? Збільшилась. На скільки? Теж на три. І останній вираз. двадцять п'ять плюс сім і плюс п'ятнадцять. В цьому випадку ми вже з вами збільшимо перший доданок на сім. двадцять п'ять плюс сім дорівнює тридцять два. тридцять два плюс п'ятнадцять дорівнює сорок сім. В першому виразі сума дорівнювала сорок, в другому виразі перший доданок ми збільшили на сім і в сумі отримали сорок сім. Сума збільшилася чи зменшилась? Збільшилась. Наскільки збільш-, збільшилась? На сім. Отже, твердження щодо того, що якщо один з доданків збільшити на кілька одиниць, то і сума збільшиться на кілька одиниць, це твердження ми з вами підтвердили, що воно дійсно є істинним. Тепер перевіримо вже на дію віднімання. Мається на увазі, що якщо ми будемо зменшувати будь-який доданок, чи, чи зменшиться у нас сума. І так, перед нами вираз двадцять плюс п'ятдесят. двадцять плюс, плюс п'ятдесят буде сімдесят. Спробуємо другий доданок зменшити на одиничку, тобто відняти один. п'ятдесят мінус один буде сорок дев'ять. двадцять плюс сорок дев'ять буде шістдесят дев'ять. В першому випадку ми отримали число сімдесят, а коли другий доданок зменшили на один, то в сумі ми отримали шістдесят дев'ять, що теж є менше на один. Отже, якщо ми зменшуємо будь-який доданок на кілька одиниць, то і сума зменшується на цю ж саму кількість одиниць. Проведемо дослідження ще. двадцять плюс п'ятдесят мінус шість. Що мається на увазі? Ми другий доданок п'ятдесят зменшимо тепер на шість одиниць.
п'ятдесят мінус шість дорівнює сорок чотири. двадцять плюс сорок чотири буде шістдесят чотири. В першому випадку ми отримали число сімдесят. В другому випадку ми число п'ятдесят, другий доданок, зменшили на шість і отримали шістдесят чотири. Зменшилася сума? Зменшилася. Наскільки зменшилася? На шість. І останній випадок пропоную, коли ми з вами перший доданок зменшимо на чотири одиниці. двадцять мінус чотири плюс п'ятдесят. двадцять мінус чотири буде шістнадцять. шістнадцять плюс п'ятдесят буде шістдесят шість. В першому випадку було сімдесят, в другому ми перший доданок зменшили на чотири і отримали шістдесят шість. Зменшилася сума? Зменшилася. Наскільки зменшилася? На чотири. Отже, тепер ми з вами підтвердили те, що якщо один з доданків зменшити на кілька одиниць, то і сума теж зменшиться на кілька одиниць. А зараз пропоную вам трошечки відпочити, підведіться зі своїх робочих місць.
Si tú quieres bailar, jugar, pintar, cantar, tú puedes venir a mi casa. La idea es compartir, te vas a divertir si quieres venir a mi casa. Quiero invitar a jugar a mi casa a todas mis amigas y amigos. Quiero saltar, bailar y lo que tengo compartir contigo. Chipi, chipi, chapa, chapa, dubi, dubi, daba, daba, mágico, mi dubi, dubi, bu, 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 bu. Chipi, chipi, chapa, chapa, dubi, dubi, daba, daba, mágico, mi dubi, dubi, bu. Si tú quieres cantar, yo te voy a enseñar. Si quieres venir a mi casa. Yo digo a mi mamá que diga a tu mamá que deje venirte a mi casa. Tengo un muñeco regalón que si le das su biberón no llora, no llora. Y en mi libreto una canción que todos vamos a cantar ahora. Chipi, chipi, chapa, chapa, dubi, dubi, daba, daba, mágico, mi dubi, dubi, bu, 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 bu. Chipi, chipi, chapa, chapa, dubi, dubi, daba, daba, mágico, mi dubi, dubi, bu. Chipi, chipi, chapa, chapa, dubi, dubi, daba, daba, mágico, mi dubi, dubi, bu, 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 bu. Chipi, chipi, Chapa chapa dubi dubi daba daba maki komi dubi dubi bu.
Молодці, сідайте на свої місця. На сьогоднішньому уроці ми з вами пригадаємо такий спосіб додавання двоцифрових чисел, як округлення. Що означає округлення? Це коли ми один із доданків замінюємо на найближче кругле число. Вираз двадцять п'ять плюс дев'ятнадцять. Другий доданок дев'ятнадцять я можу округлити до найближчого круглого числа. Найближче кругле число до числа дев'ятнадцять – це число двадцять. Порахую, скільки мені необхідно додати до дев'ятнадцяти, щоб було двадцять. один. Одиничку тримаю в голові. двадцять п'ять плюс двадцять мінус один. Що таке двадцять мінус один? двадцять мінус один – це є число дев'ятнадцять. двадцять п'ять плюс двадцять буде сорок п'ять. І віднімаю одиничку, яку я запам'ятала, буде сорок чотири. Закріпимо тепер правило, запишіть посередині вирази сімдесят один. Діти, як бачите, в підручнику я зробила виправлення, тож будемо вже записувати так, як є. Вирази сімдесят один. Ну що ж, пропоную обчислити ці вирази способом округлення, розписуючи. Перший вираз я пояснюю, а далі вже обчислюєте самостійно. Отже, вираз сорок вісім плюс тридцять дев'ять. Записуємо цей вираз. сорок вісім плюс тридцять дев'ять дорівнює. Спосіб округлення. Я число тридцять дев'ять можу округлити до числа сорок. До тридцяти дев'яти скільки необхідно додати, щоб було сорок? один. Тримаю цю одиничку, бо мені треба буде її відняти. Записую сорок вісім плюс, відкриваю дужечку. Округлила я до числа сорок і запам'ятала один. Отже, віднімаю одиничку. Дорівнює. Діти, що таке сорок мінус один? сорок мінус один – це і є число тридцять дев'ять. Ми округлили число тридцять дев'ять до найближчого круглого до сорока і відняли одиничку. Якби у нас було тридцять вісім, ми б віднімали два. Якби було тридцять сім, ми б віднімали три. Чому? Тому що до тридцяти семи треба додати три, щоб було сорок. Якби у нас було тридцять шість, ми б віднімали б чотири. Отже, сорок вісім плюс сорок, записуємо, І мінус один дорівнює. сорок вісім плюс сорок буде вісімдесят вісім, а вісімдесят вісім мінус один дорівнює вісімдесят сім. Отже, сорок вісім плюс тридцять дев'ять дорівнює вісімдесят сім. Наступні три вирази обчисліть самостійно. Ось цей, ось цей і ось цей. Так само, діти, розписуючи, округлюєте або перший, або другий доданок, дивитеся, який вам буде зручніше, легше округлити, і так само обчислюєте вираз. Ну що ж, зробимо перевірочку. шістдесят сім плюс двадцять один. В цьому випадку я перший доданок округлила до круглого числа, найближчого. Найближче кругле число – це сімдесят. шістдесят сім до шістдесяти семи треба додати три, щоб було сімдесят. Значить, трієчку я тримаю в голові. сімдесят плюс двадцять один і мінус три, які я додала, коли округлювала. сімдесят плюс двадцять один буде дев'яносто один, дев'яносто один мінус три дорівнює вісімдесят вісім. Перевіряйте, можливо, ви обрали округлення другого доданку, але результат має бути вісімдесят вісім. Далі тридцять шість плюс сорок сім. Округлила другий доданок до числа п'ятдесят. До сорока семи треба додати три, щоб було п'ятдесят. Трієчку тримаю в голові. тридцять шість плюс п'ятдесят мінус три дорівнює тридцять шість плюс п'ятдесят буде вісімдесят шість, а вісімдесят шість мінус три буде вісімдесят три. І останній вираз сорок вісім плюс двадцять три. Я перший доданок округлила до найближчого круглого числа, це число п'ятдесят. До п'ятдесяти не вистачає два. Значить, я запам'ятовуємо, запам'ятовую два. І що я отримаю? п'ятдесят плюс двадцять три і віднімаю двієчку, яку я запам'ятала. п'ятдесят плюс двадцять три буде сімдесят три, сімдесят три мінус два дорівнює сімдесят один. Отже, на сьогоднішньому уроці математики ми з вами пригадали і спосіб округлення, як додавати способом округлення, пригадали з вами, що таке істинні твердження, що таке хибні твердження, і залежність результатів додавання від збільшення або зменшення одного з компонентів. Ваше домашнє завдання. Ми обчислюємо ті ж самі вирази під номером сімдесят один, тільки вже третій, четвертий стовпчик, письмово розписуючи, як в класній роботі. Дякую вам за урок. До нової зустрічі!